Привіт! І сьогодні поговоримо про низьку самооцінку. Хочу пригадати, що низька самооцінка – це те, як я сам себе оцінюю в різних аспектах свого життя. Які це аспекти? Наприклад, моя краса, моя зовнішність, мій розум, інтелект, моя поведінка, моя харизма, мій соціальний статус і так далі. Яким чином відбувається розбалансування особистості? Наприклад, людина є досить красива, вона навіть може в це вірити, вона може це знати, вона є досить розумна, закінчила університет там з золотими медалями, з дипломами, з грамотами, але все життя працює охоронцем. Чому так? Відбувається це так, тому що в глибині цієї людини, в глибині підсвідомого, є переконання, що я якийсь не такий, зі мною щось не так, я недостойний хороших грошей, я взагалі недостойний хорошого життя. А звідки прийшли ці переконання? Ну, звісно, від батьків. Подумайте, а до чого тут батьки? Що відбувалося в дитинстві? Батьки постійно порівнювали. О, Ванька молодець, у Ваньки краще виходить, аніж у тебе. Він швидше бігає, він розумніший. Обезцінювання. Наприклад, коли дитина щось намалювала, зліпила, чи, можливо, станцювала. Ой, та то все фігня, негарно виходить, погано танцюєш, зліпила якусь дурницю. Гіпо та гіперопіка. В першому варіанті, коли на дитину наплювати, вона собі там бігає, як, знаєте, сама по собі, як дворова дитина. В другому варіанті, ой, туди не ходи, там впадеш, там опечешся, там небезпечно, ой, обережно. Тобто, знаєте, таке занадто дбайливе відношення до дитини. Що буде відбуватися надалі? На протязі свого життя ви будете боротися зі своєю низькою самооцінкою та тим набором тверджень про себе. Постійно доказуєте комусь щось, боретесь з собою, ні, я це зроблю, я молодець. І навіть коли у своїй цілі ви зробили це, якісь неприємні ситуації, моменти в вашому житті, чи то звільнення з роботи, чи то розрив стосунків, вас дуже сильно розбалансовує. І ви повертаєтесь в той стан, коли я нікчемний, я не здатен, і з'являються ці батьківські голоса. Що робити з заниженою самооцінкою, поговоримо в наступних відео. А поки запрошую до себе на консультацію в Zoom, попрацюємо з цим глибше.